Добрий день, пані та панове, мене звати Марина. Лютий промайнув, а це означає, що ми будемо робити підсумки цього місяця. Тож сьогодні ми поговоримо про книжечки, які я прослухала та прочитала, а також обговоримо мої враження, оцінки і рекомендації щодо тієї чи іншої книжечки. Почнемо! Загалом мені вдалося прочитати 5 книжечок та прослухати 5. І як завжди на моєму каналі ми будемо оцінювати ці книжечки від найгіршої до найкращої. Останнє місце у моєму рейтингу займає темний романтичний трилер «Переслідування Аделіни». Я думаю, що ця книжечка уже всім відома, тому що вона стала настільки вірусною в інтернеті, що кожен книголюб мусить був її прочитати. Але окрім того, що це дарк роман. Чому вирішила прочитати цю книгу і взагалі як я дійшла до такого? Зараз поясню. Я побачила цю книгу на просторах інтернету, звичайно. Потім я побачила відгук на Ютубі, я подивилася огляд на цю книгу і вирішила прочитати і дізнатися, що ж там такого готичного, жахливого та ненормального. Поговоримо про сюжет. Аделіна – це молода письменниця, яка після своєї бабусі успадкувала старовинний маєток. Тому маєтку вже десятки і сотні років, і кожного разу там щось траплялося погане. Досліджуючи історію цього маєтку, головна героїня знаходить докази цього злочину, який скоївся дуже багато років тому з її прабабусею, а саме вона знаходить її особистий щоденник. Дуже випадково дівчина починає розслідувати цю історію і дізнаватися, як саме це сталося і чому. Найцікавіше було те, що ніхто не знав, хто насправді вчинив злочин, аж до останньої сторінки. Аделіна взагалі дуже цікава персонажка. Вона трішечки ненормальна, а можливо й не трішечки, але вона хоча б це не заперечує. Раптом вона опиняється у тій самій ситуації, що і опинилася її прабабуся ще багато років тому. А саме за нею починає сталкерити невідомий чоловік. Але замість того, щоб покинути цей маєток, який, до речі, хто знає де, в якомусь лісі за містом, вона залишається там, тому що у неї є гордість. Наступний головний персонаж – це Зейн. Як ви зрозуміли, це наш переслідувач. Він є доволі досвідченою людиною у цих справах, і коли він зустрічає Аделіну на її фан-зустрічі, він закохується. Невідомо звідки з'явилося це кохання, але він починає сталкерити нашу головну героїню, до речі, яку він називає мишенятком, кожного разу залишаючи після себе троянду. Тобто це історія гри, тому починається справжня боротьба між цими двома персонажами. Їхні стосунки для мене були просто неймовірними. І не в доброму плані. Я осилила 300 сторінок, там їх 600 з чимось, Тому можу сказати, що перші 300 сторінок варті уваги, і я навіть була зацікавлена в цій історії, а саме в тому детективі, який героїня починає розслідувати. Саме через це мені було цікаво прочитати, тому що там були якісь цікаві події, які змушували мене продовжувати читання, але вже на середині я зрозуміла, що там почали відбуватися просто жахливі події, які я не могла читати. Не тому, що я заслабка, щоб таке читати, а тому, що мені таке не подобається. Спершу їхні романтичні відносини були дуже напруженими, але все одно я думала, що, можливо, там буде щось таке прям spicy. Воно було, але воно було не в такому плані, як ми це собі уявляємо. Як головна героїня взагалі ще не втікла з того маєтку у перший же день, я не знаю. То що ж я зробила з тою іншою половиною книги? Я просто перегортувала сторінки. Я не могла знайти ні сил, ні бажання дочитати ту книгу до кінця, тому я просто перегорнула це все. Я читала частинками, я зрозуміла, що там відбувалося поверхнево, але мені стало відомо, хто ж таки вбив її прабабусю. Все розкрилося, і розкрилося не так, як я очікувала, тому ось це розслідування її бабусі – це єдиний нормальний момент взагалі в цій книзі. Книга, до речі, не закінчена, не все так просто. Є друга частина, яку я, звичайно, не збираюся читати. Якщо я захочу, я просто подивлюся огляд, який наші люди люб'язно зробили для тих, хто не хоче читати такі книжечки. Я оцінила цю книжечку на 2 з 5, тому що я рідко яким книгам ставлю 1 бал. Тільки в тих випадках, якщо книга мені не подобається з самого початку. Першу зірочку я поставила за те, що я змогла та осилила прочитати 300 сторінок, і сюжет як-не-як мене зацікавлював. А другу зірочку я поставила саме за цікаве та інтригуюче розслідування смерті прабабусі Аделіни. Все, більше не будемо говорити про цю книжечку, тому що вона справді не варта тієї уваги, якої всі приділяють, але перед прочитанням цієї книжечки будьте справді дуже уважними, тому що книга містить тригерні та жахливі події, навіть сцени насильства, переслідування та маніпуляції. Наступний роман – це «Мости округу Медісон» від Роберта Джеймса Воллера. Прочитавши цю книгу, чесно кажучи, я була трішки шокована, тому що цей твір став найвідомішим романом ХХ століття. Я поставила цю книгу на 9 місце, тому що вона мені не дуже сподобалася, особливо своїм банальним сюжетом. Зараз ми про це поговоримо. Це історія про неочікуване кохання, яке триває лише декілька днів, але воно змінює життя двох людей назавжди. Франческа Джонсон – це звичайна домогосподарка, яка приїхала з Італії, вийшовши заміж. Її життя нічим не відрізнялося від звичайної жінки, Воно було просте, спокійне, без ніяких пригод, але одного дня фотограф Роберт Кінкейд приїжджає до того округу Медісон для того, щоб зробити декілька фотографій. І наша головна героїня відразу з першого погляду розуміє, що це він, і закохується у нього. Ну хіба це не банально? До речі, я забула згадати про їхній вік. Їй було приблизно 45, а йому 53, щось таке, наскільки я пам'ятаю. У цьому віці, коли у неї є чоловік, двоє дітей, вона закохується з першого погляду в чоловіка, з яким проводить 2-3 дні, і це назавжди змінює її життя. І що це взагалі таке? Як люди можуть таке любити? Або це я занадто стара для такого, або щось тут не так. Звичайно, наш Роберт також закохується у Франческу, і між ними миттєво виникають взаємопочуття. Поки її чоловік з дітьми були у від'їзді, вона цілих 4 дня провела з цим Роберто. Не обійшлося лише поцілунками та чаєм, всі розуміють, що сталося, і я таке засуджую. І хто б мені не казав, що я старомодна, такі відносини мені не подобаються. Вибачте, це просто не для мене. Такі книжечки я читати не люблю. Я краще буду читати дарк-романи чи цептофентезі, але не таке. Книга закінчилася навіть ще драматичнішим моментом, вони так і не змогли зустрітися аж до самої смерті. Ось такий у нас доволі нудний, примітивний, стереотипний сюжет. Я знаю, що книга була екранізована, але я особисто її не дивилася і не збираюся дивитися, тому що якщо книга мені не сподобалася, то чому має сподобатися фільм, правильно? Правильно. На восьме місце я поставила усім нам відому книгу «Хроніки Нарнії». Я прослухала цю книжечку, це була «Лев, Біла відьма та Шафа». Це перша частинка 6, яка розповідає про четверо діточок Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі. Під час Другої світової війни діти приїжджають до заміського будинку професора для того, щоб перечекати важкі часи там. І одного разу найменша з них Люсі, вона випадково ховається у шафі та потрапляє через цю шафу у чарівний світ. І, звичайно, цей світ називається Нарнія. Там відбуваються дуже цікаві події, а ще там завжди зима. Це мені трішки нагадало Снігову королеву, якщо чесно. Звичайно, троє інших діточок не вірять Люсі, але згодом, коли вони всі опиняються у Нарнії, з ними починають відбуватися чарівні та таємничі пригоди. Там є дуже багато фантастичних персонажів по типу лев, гноми, ще якісь невідомі тваринки, яких я навіть не запам'ятала. Книжечку я оцінила на 3 бали, що доволі таки гарна оцінка. Мені сподобався сюжет, було доволі цікаво, але, можливо, через те, що я не дуже захоплююся фентезі, Мені воно було не дуже цікавим, тому я не впевнена, що я буду читати продовження. Я вирішила прочитати цю книжечку, тому що я дуже багато про неї чула. Ця книга доволі цікава. Написана вона чудово. Також там постають такі основні теми, як добра та зла, дружба, відвага, чари, віра у пригоди, у себе. Тобто там дуже багато тем, які відкривають дітям очі на теперішній світ. Так, до речі, там також є екранізація, яку я хочу подивитися, і я сподіваюся, що екранізація мені сподобається більше. На сьоме місце я поставила українську книжечку «Щоденник Лоли». Звичайно, усім нам відомий серіал «Школа». І ця книжечка розповідає про щоденник 15-річної дівчинки Лоли, якщо ви пам'ятаєте, Лоліти Гавриленко, про те, що відбувається у її повсякденному житті. Ця книга мені сподобалася саме своїм сюжетом, а також тим, як вона передає проблематику сучасного підлітка. Якщо ви фанат серіалу «Школа», вам варто її прочитати, але щоб такого відрізняючого сюжету там немає. На шосте місце я поставила книжечку Валер'яна Підмогильного «Місто». Усі ми знаємо цю книгу саме з Укрліт, зі старшої школи. Я вже раз її читала перед підготовкою до ЗНО, але вирішила перечитати її знову, так як на мене нахлинула ностальгія. Це історія про одного хлопця, який переїжджає з села у місто Київ для пошуки великого можливого. Цій книзі я поставила 4 з 5, тому що у ній передається дуже глибока тематика пошуку себе та саме пристосування до нового життя. Головний персонаж намагається поєднати свої ідеали і переконання з реаліями міського життя. Часом у нього це не дуже виходить, і він розчаровується, починає шукати себе в іншій сфері, починає змінювати все, але так і не доходить до остаточного рішення. І хоча це один із найяскравіших романів української класики, багатьом людям ця книга не подобається. Вони описують його як одного з найагресивніших та найегоїстичніших персонажів у всій українській літературі, з чим я погоджуюся. Персонаж мені не сподобався, він просто несамовите хамло. Але ми ж не можемо читати завжди про добрих, гарних людей, правильно? Валер'ян Підмогильний зміг дуже майстерно описати цього персонажа, і люди кажуть, що він особисто брав ці описи зі свого характеру. Я не знаю, чи можна вірити цим чуткам, але теорія таки вражає. До речі, ця книга мені чимось нагадує Мартина Ідена від Джека Лондона. У мене залишилося приємне враження від цієї книги, я не шкодую, що я її прослухала, і вона остаточно була того варта. Наступна книжечка, яку я поставила на п'яте місце у моєму рейтингу, це «Краще, ніж у фільмах». Це романтична історія про дівчинку на ім'я Ліз, їй 17 років і вона випускниця. Одного дня до її міста повертається старий друг дитинства, в якого вона досі закохана, і, звичайно, вона знаходить різні шляхи, щоб стати його дівчиною. Попри те, що це була не дуже оригінальна історія, я дуже вподобала цю книжечку. На протязі усієї книги я була задоволена усім. Але на кінці там буде такий момент, де я просто не могла зрозуміти, ось чому усі автори не можуть написати так, як хочуть читачі. Але я розумію, що без цього б не було драми, без цього б не було якоїсь spicy нотки. Але мені здається, що якби авторка написала так, як я хочу з самого початку, було б навіть ще крутіше та ще романтичніше і миліше. Особливо мені сподобалося те, що роман розглядає чесність у стосунках та чесність у першу чергу із собою. Дівчина Ліз не відразу могла збагнути це та обрати те, що справді відчуває її серце, але після того, як вона це усвідомила, рішення прийшло само собою. На четверте місце я поставила роман південнокорейської письменниці Хан Кан «Вегетаріанка». Це, до речі, один із найвідоміших романів у Південній Кореї, і я, до речі, хочу зробити окреме відео про цей роман. Книга поділена на три частини, три повісті, кожна з яких розповідає про окрему людину, але вони всі пов'язані між собою. Перша частинка – це вегетаріанка. Вона розповідає про жінку, яка побачила сон, прокинулася і зрозуміла, що вона не хоче більше їсти м'яса. Друга повість розповідає нам про чоловіка-митця, який використовує жінку, звичайно, з першої повісті, вегетаріанку, для того, щоб утілити свою схиблену ідею у мистецтво. І третя історія розповідає про жінку, сестру вегетаріанки, і про те, як вона бореться зі своїм життям, проблемами та стосунками із чоловіком. Ця книга порушує тематику психологічних травм, свободи вибору, а також самопізнання. Є дуже багато як і позитивних, так і негативних відгуків саме щодо цієї книги, але ми детально поговоримо про це у наступному відео. Тож, щоб не пропустити нове відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Буду вдячна. Третє місце посідає дебютний роман англійського письменника Джона Фаулза «Колекціонер». Це історія про молодого чоловіка Фредеріка Клега. Він є доволі тихим та спокійним, працює в управлінні, а також захоплюється колекціонуванням метеликів. Одного дня він закохується в неймовірно красиву та привабливу дівчину на ім'я Міранда. І у нього з'являється нав'язлива думка про те, що він мусить володіти нею. Далі без спойлерів, тому продовжимо з моїм враженням. Ця книга вразила мене до глибини душі. Я б ніколи не могла подумати, що таке взагалі можливо у світі. Я дуже вподобала те, що автор розділяє книгу на дві частини, і ми можемо побачити цю історію від двох різних людей – від Фредеріка та Міранди.
Окрім того, що сюжет був завжди напружений та темний, кінцівка мене вразила ще більше. Я дуже сподівалася на одне, а закінчилося зовсім іншим. І я цього не очікувала. І поставила я їй також 4 бали, хоча я думаю, що вона заслуговує і на 5. Ця книга точно варта уваги, особливо для тих, хто цінує таку літературу. Друге місце займає роман сучасної письменниці Вікі Швайб «Незриме життя Адді Лярю». Цей роман був опублікований у 2020 році, тобто 5 років тому, і став дуже популярним з того часу. Я змогла її прочитати лише у цьому році, тому що захотіла купити саме паперову версію, і мені це вдалося. Книга залишила дуже позитивне враження, і це справді та книга, через яку я перестала читати лише одну класику, почала читати сучасну літературу. Ця книга мені дуже сподобалася, я оцінила її на 5 із 5, і вона також претендувала посісти перше місце, але на перше місце я поставила іншу книжечку, про яку ми поговоримо пізніше. Тож перейдемо до опису незримого життя Адді Лярю. Ця книга розповідає про дівчину, яка народилася у 17 столітті у Франції, в маленькому містечку, яка не захотіла виходити заміж через свої упередження та зв'язалася з нечистими силами. Звичайно, отримавши те, що вона хотіла, їй довелося заплатити велику ціну. Ця книга розповідає історію саме про те, як Аді проживає своє життя на протязі декількох століть, та саме з якими проблемами, труднощами їй доводиться зіткнутися. Ця книжечка стала однією з моїх найулюбленіших, тому я також хочу зробити на неї детальний огляд і не будемо багато говорити про неї. І нарешті перше місце у моєму лютневому рейтингу посідає книга «Чоловік на ім'я Уве» від шведського письменника Фредеріка Бакмана. Ця книга опинилася на першому місці саме через її проникливий та дуже серцерозриваючий сюжет. Це історія про похмурого і вороже налаштованого чоловіка на ім'я Уве, який живе у передмісті в Стокгольмі. Він пенсіонер, і його життя, здається, втратило будь-який сенс. Уве дуже суворий, нетерпимий до людей, а також завжди намагається покінчити із собою. Так він намагається боротися зі своєю самотністю та розчаруванням. Однак усе змінилося з тих пір, як нова сім'я переїжджає до його району. Спочатку у них виникають не дуже гарні відносини, але з часом Уве розуміє, що не можна бути таким поганим до людей. Це книга, яка торкається дуже важливої теми старіння, самоповаги, взаємодопомоги, а також знайти зв'язок з іншими людьми. Це історія про те, як важливо не втрачати надії, навіть коли усі двері закриті. І хоча ця книга дуже похмура, там є багато жартів. Також цей роман має екранізацію, яку я вже передивилася, і вона мені дуже сподобалася, а саме це шведська версія 2015 року. Саме ця екранізація є оригіналом книги, тому раджу передивитися її. Ця книга вразила мене своєю відвертістю, а також дуже зворушливими моментами з життя чоловіка, який, навіть незважаючи на те, у нього були деякі упередження щодо цього життя, він зустрів жінку, яка відкрила йому очі на те, що в житті можуть траплятися і гарні речі. Можливо, для когось видасться нудною, але для мене це був абсолютний фаворит. Історія справді дуже зворушлива і неодмінно варта уваги. І ось такі книжечки я прочитала за лютий. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікавеньке, новеньке, а також насолоджувалися цим відео. А якщо ви вже читали якусь із цих книжечок, я б радо почитала ваші коментарі. Також не забудьте поставити вподобайчик, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. Дякую, що були зі мною. Побачимося у наступному відео, а поки що насолоджуйтесь читанням.